Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуватимемо у мультиварці, і це буде пшенична каша з паровою курятиною. Це буде так званий двоповерховий рецепт з використанням мультиварочного стімера. Тому на початку я дуже коротко розкажу про нього. Бо нещодавно мені тут написали в коментах, що стімери бувають тільки в кавоварках. Це хибна думка, бо стімери бувають будь-де, коли процес пов'язаний з парою. Власне, англійське слово «стім» перекладається як пара. Тож, у мультиварці це спеціальна ємність із харчового термостійкого пластику. Вона має отвори на дні, через які пара вільно проходить. І таким чином те, що в цій ємності знаходиться, готується на парі. Стімер може просто кластися на чашу зверху, або ж може ставитися на спеціальну решітку, яка вкладається всередину чаші. Зазвичай це буває в мультиварках-скороварках. Сучасні мультиварки у дев'яноста дев'яти відсотках комплектуються стімерами, але ж буває таке, що стімера нема. Тоді, використовуючи пару, можна готувати на отакій решітці, що теж зазвичай входить у комплект мультиварки. Якщо ж у комплекті нема ні решітки, ні стімера, тоді можна придумати щось своє. Якщо у вас є такі лайфхаки, напишіть мені про них в коменти. Я буду дуже вдячна і розкажу про них іншим глядачам. Тепер почнімо готувати. Тут у мене триста грамів пшеничної крупи. Але наразі грами нам зовсім зараз не суттєві, бо для пшеничної крупи завжди беремо співвідношення об'ємів один до двох з половиною. Це може бути склянка, це може бути мисочка. Головне, щоб співвідношення обсягів одного і того ж посуду було один до двох з половиною. Все. А у стімері на парі водночас готуватимемо курятину. Тут у мене курячі стегенця, без шкіри, з кісточками і без. Але це зовсім не принципово. Можна брати крильця, філейки. Головне, щоб шматки були не дуже великі. У мене тут чотири курячих стегенця. Сподіваюсь, усі шматочки влізуть у стімера. Як ми завжди з вами робимо з крупами, спочатку наливаємо першу чашку або склянку води. Тепер всипаємо пшеничну крупу. І треба ще додати півтори чашки або склянки води. На усю цю масу я додаю одну чайну ложку солі. Тобто точно можна сказати, що на триста грамів пшеничної крупи ми додаємо одну чайну ложку солі. Трошки перемішаємо. Зараз ніякої олії не додаємо. Коли вже каша приготується, додамо десять грамів вершкового масла. Вкладаємо стімера. І тепер у нього розкладаємо шматочки курятини так, щоб між ними трошки було простору. Це для вільного проходу пари. Я беру і ті шматочки, що без кісточок, і ті, що з кісточками. Ось бачите, чотири стегенця лягли вільно. М'ясо не солимо, ніяких приправ, щоб під час приготування воно не втратило багато свого соку. Зачиняємо кришку Я в себе обираю програму гречка. Вона краще кипить, ніж програма каша. Програма гречка в мене повністю автоматична. Якщо у вас ні, тоді налаштовуйте час десь на тридцять п'ять-сорок хвилин. Також можна використовувати з таких програм, як рис, плов і навіть суп. Через двадцять хвилин відкриваємо кришку і перевернемо шматочки курятини, щоб вони рівномірно з обох боків просякли парою. Зачиняємо кришку до кінця програми. Коли програма закінчилася, швиденько виймаємо стімера з курятиною і поки що ставимо в бік. А до каші додаємо десять грамів вершкового масла і гарненько вимішуємо. Щойно приготована пшенична каша здається трошки рідкою, але вона дуже швидко загустішає. Знову поки що закриємо кришку на пару хвилин і займемося курятиною. Вона в нас геть повністю готова, і тепер її можна посолити, поперчити або ж додати будь-якого соусу за вашим смаком. Ось така в нас з вами вийшла гарнюня пшенична каша з паровою курятинкою. Всім смачного, готуйте із задоволенням. Якщо вам подобаються мої рецепти, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Про свої враження пишіть мені в коменти. І ще побачимось. На все добре!